І так, дорогі друзі, до вашої уваги Фольсваген тоуран семимісний, сім місць, один і дев'ять дизель на сімдесят сім кіловат. По факту дві тисячі дев'ятого року, розмитнився дві тисячі восьмим роком. В чудовому стані, в хорошій комплектації. Зимова резина, омивач фар, тобто електроскладання дзеркал. Ось така гума Continental. Кому цікаво, там є фотографія. Електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал. Бачите, кому підігрів, е, дзеркал. Чотири склопідйомнику, відкривання баку салону. Автосвітло, автодощ в такому стані. Багато полочок. Мультимедійне кермо, пробіг, в двох зонах зонний клімат-контроль, там попільнички, е, зеркало заднього виду з антибліком. Хто розглядає даний автомобіль для покупки, е, розуміє, салон складається, так і робиться великий багажник. Можна так, можна взагалі догори, а можна взагалі сидіння зняти. Це для зручності, або так, або так. Все по автомобілю без проблем. Знак оригінальний, аварійки є. На відео показував, е, на фото. Там відкривати двома руками просто треба. Теж все є. Роз'єм для задніх пасажирів, щоб заряджати телефона. Дуже чистий салон, малий гарний пробіг. Отак виглядає поручні. Задній сьомий ряд. Ось так. Автомобіль, як бачите, був куплений дві тисячі дев'ятого року, перший місяць дев'ятнадцятим числом. А розмитнився, на жаль, він восьмим роком. Ну, це все таке. Отакий чудовий автомобіль. І саме, що головне, так, восьмий, восьмий. Зверніть увагу, лобове скло і те в оригіналі. Автомобіль з Норвегії. Тобто, Не знаю, чи тут видно, затемнене, не дуже видно. Всі вікна, всі вікна з лобовим знаходяться в ідеальному стані і вони оригінальні. Зараз відкрию капот. Ось відкрив капот. Можете послухати, як муркоче цей двигун, як він працює. Як він працює. Де ж тут він-код? Для перевірки, кого цікавить, знімаю він-код. Перевіряйте будь-де, будь-що. Ось такий Фольсваген Тоуран. Кого цікавить, пишіть або дзвоніть. Якщо не відповідаю, дзвоніть на Viber, Telegram або інші месенджери. Всім дякую.